Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. У нас сьогодні п'ятниця, і у нас сьогодні півдня щось робота не йде. Чи то ми вже заморилися, чогось півдня то сюди, то туди ходимо, то там присядемо, то там. А це зараз все-таки зібралися з силою, з думками своїми і йдемо підтягувати свою роботу. Треба, хто мене дивиться, дивився, там в погребі закінчити. Та ми там майже все, але воно то те, то те, ніяк ми там не зробимо. Бо це вже картопля в сараї лежить, треба завтра буде її перебирати, то треба вже там зробити порядок. Все повиносити, повитирати пилюку, щоб там було гарненько, бо ми копали, розширювалися. Так що йдемо з нами працювати. Залишайтесь з нами на каналі. Зараз одягаю жакет, бо там все-таки прохолодно. Та ні, воно там і нормально, але я тільки підлічилася, то треба одягатися. Та ну його в баню. На зараз щось всі ходять, трохи шмуркають. Жара, правда, спала. Не так уже жарко у нас, але сонечко пече. Тачка вже чекає. Відро вон також з мотузкою. Я вже залізла в погріб. Вчора ось, після того, як ми покопали картоплю, чоловік зробив таку поличку тут, викопав глину. І ось це зараз ми винесемо. Ми тут прокопали два метри, воно небагато. Але ж я розповідала, хто дивився мої минулі відео, що тут не буде так багато картоплі оце лежати два метри. Вона там буде трошечки оце загорожено буде, як земля отам вона у нас лежить. Ми будемо діставати до цих поличок, отак ось. Зайшли, нахилився, та й все дістав, що треба. Я вже, звичайно, з цим погрібом вам набридла, але показую так, як в нас проходять дні. Якби в нас був час, ми раз-два і все б зробили. А так, то там трохи роботу підігнали, то там. Ну, так воно виходить. Ну, сьогодні це вже точно останній день, бо вже все. Завтра буду перебирати картоплю і заносити. Тачку вивезли. Ще трошки залишилось. Та тут небагато, просто незручно. О, треба відро ближче поставити. То щось в погребі сьогодні не прохолодно. Але все одно не буду знімати піджак цей.
Це стою, дивлюсь, тут стоїть компот і кришки нормальні в ньому. А тут стоять помідори, і кришки вже такі почали ржавіти. Одні ті самі кришки, один той ключ, а щось не то. Що воно таке? Ну, нічого, помідори за зиму з'їдяться. Це десять бутильків тих. Ми вже, друзі, закінчили. Тут не так багато сьогодні було. Десь дві тачки ми вивезли, та й все. Не так, як перший раз сто тачок, потім двісті тачок. І хочу вам ось зараз показати. У мене є ось квашені помідорчики, один бутильок трьохлітровий і інший, два. І десятилітровий бутиль, це вже за іншим рецептом, також квашені. І вони всі йдуть з аспірином. Там багато хто в коментарях писав, що що ви таке даєте людям, що аспірин, аспірин це отруєно. От дивіться, в мене тут два бутильки, і це ті, що я буду їсти. Це я використовую на борщ десятилітровий. І це мені, ну, на рік можна сказати, що я там. Я ж не кожен день їм той аспірин. Хто, звичайно, вважає, що це шкідливо, то ну, не робіть так, я ж нікого не змушу. Я роблю для себе. Ми зараз скільки всієї хімії їмо, що нам той аспірин до одного місця. Так що, отак от. Помідорчики квашені смачні, я тільки що спробувала з десятилітрового бутля, бо дуже багато напхала, а воно підтікає. То один вийняла, спробувала, такий смачненький, аж захотілося ще, але поки не буду, хай іще стоїть. Повитирала, бо трошки воно стікало, то аж мушка завелася. А звичайно, як пишуть, просто зробити сіллю, як робили наші бабусі. Я пам'ятаю, як була маленька, у мене в дідуся з бабусею стояли такі бочки, бо я була мала, мене завжди посилали по картоплю, щоб я дістала. І я як зараз пам'ятаю, так у них був погріб, де треба було спускатися по сходинках. У них була така яма з картоплею, а біля тої ями стояли бочки, така велика синя бочка з пластику з кавунами цілими, потім така ж бочка з цими, з помідорами і така ж бочка з огірочками. Це я пам'ятаю, три бочки стояло. І, звичайно, туди раніше не кидали той аспірин, а це була тільки сіль, можливо, там цукор. І все. Це зараз ми вже додаємо, що хочемо, а раніше воно було так. Зараз все міняється, можливо, і так можна робити, але я просто так не хочу. Це коли тільки з сіллю робиш, там треба оті кружки, чи як правильно казати, що ми зверху ложимо мити, щоб воно не зацвітало. Я пам'ятаю, була така тряпочка якась, ну, тканинка, потім такий кружочок якийсь був, щоб воно все це там лежало. І треба було, не знаю скільки, бо я ще тоді мала була, треба було часто його мити, щоб воно ото там не цвіло все. Так що я вибираю так. Я його багато не їм. Зараз ще дістану якийсь компот, щось захотілося, бо були такі коментарі: боже, чого ви так багато закриваєте? Ми закриваємо компоту багато, тому що я не люблю варити компот такий з ягід. Ну, він мені не смачний. Чи то я не вмію його готувати, чи просто, ну, я не знаю, не смачний. Ми полюбляємо такий з під залізної кришки. Відкрила, коли захотілося, навіть зараз ось я собі можу взяти бутильок і все, у мене є компот. Я не закриваю його от просто на зиму, і ми його не... Так, я зараз ось візьму з акації, щось мені захотілося. Такого. Я буду вилазити, в мене зверху є робота, їсти треба готувати, ще й помідори є. Чоловік ось тут буде робити загородку, куди картоплю сипати. Так, на сьогодні ми справились. Будемо вже відпочивати. Я то на кухні їсти там готувала. Чоловік після того, як в погребі там загородили ми для картоплі, то він пішов на прибудову, там з пінопластом займався. А зараз чекаємо, оця картопля стоїть в духовці. Зараз запечеться та будемо вечеряти. Сижу, дивлюсь, треба вже траву косити. У нас он позаду мене земля з погріба. Ми її, там глина, земля розгорнули, ну, заросте. У нас нема куди її дівати. А трава наче косили тільки, ну як, не тільки косили, але покосили, вона така суха була. Я чоловіку казала, кажу, все, кажу, тепер і травички не буде таке сухе. А ні, воно то дощик пішов, і вона так поперла, що треба косити брати. Це вже на наступний вихідний його треба буде покосити, бо щось вимахала травичка. Так що от такі в нас. Ми ось люцерну як скосили, і вона так гарно пішла, така гарненька, зелененька. А це ось, дивлюсь, в мене є тут персик з кісточки. Попадали? Ну, значить, в цьому році в нас нічого не буде. І персик оце з кісточки. Я хочу подивитись, що тут є. Дивіться, який гарний, але твердий. У нас іще один є з кісточки, зараз підемо подивимося. То в тому році на ньому були, і вони були такі якісь тверді, дуже пізно. Це так, а це я прийшла до іншого персика. Його тут також небагато, але щось є. Він якийсь трошки порчений. Висить. І тут, бачу, є. І ось тут гілочка знизу.
Але в тому році він дуже пізно був. Подивимося, як в цьому році буде. Можливо, треба буде прищепу на нього зробити з хорошого персика. Але він так росте дебело. Ті, що ми купували персики, то він набагато менший, ніж оцей. А цей вимахав он дуже великий. Треба буде обрізати. О, і ще гілочка є з персиками. Але тут ось поганенький. Коротше, щось буде. Або не буде, або впаде. Будемо йти вечеряти, бо поки я ходила тут з персиками, то забулася, що картопля в духовці стоїть, треба йти виймати, бо не будемо вечеряти. Дякую вам, що дивитесь, що зі мною. До побачення!